Доброго дня, дорогі брати і сестри! Сьогодні читаємо Євангеліє від Матфея, зачало 60. Одного разу, впізнавши Ісуса, люди землі Генісаретської дали знати по всій тій околиці і принесли до Нього всіх недужих і просили Його, щоб тільки доторкнутися до краю одежі Його, і ті, що доторкалися, зцілялись. Тоді приходять до Ісуса єрусалимські книжники та фарисеї і говорять: «Чому учні Твої порушують передання старців, бо не омивають рук своїх, коли їдять хліб?» Він же сказав їм у відповідь: «Чому і ви порушуєте заповідь Божу ради передання вашого? Бо Бог заповідав: “Шануй батька й матір”, і хто лихословить батька або матір, хай смертю помре. А ви говорите: “Якщо хто скаже батькові або матері: дар Богові те, чим би ти від мене скористався, той може і не шанувати батька свого або матір свою”. Таким чином ви усунули заповідь Божу переданням вашим. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісайя, кажучи: “Наближаються до мене люди ці устами своїми і шанують мене язиком, а серце їхнє далеко від мене, але марно шанують мене, навчаючи вченням і заповідям людським”. І, покликавши людей, сказав їм: «Слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить з уст, оскверняє людину». Тоді учні його, підійшовши, сказали йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» Він же сказав у відповідь: «Усяка рослина, яку не Отець мій Небесний насадив, викоріниться, залиште їх, вони сліпі вожді сліпих, а коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму». Петро ж, відповідаючи, сказав йому: «Поясни нам притчу цю». Ісус сказав: «Невже і ви ще не розумієте? Чи не зрозуміли, що все, що входить в уста, проходить у черево і виходить геть? А те, що з уст виходить, від серця виходить, це і оскверняє людину, бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбство, любодіяння, крадіжки, лжесвідчення, хула. Це оскверняє людину, а їсти неомитими руками не оскверняє людину». І, вийшовши звідси, Ісус пішов у краї Тирські і Сидонські. Дякую, на все добре, Божого благословення, до побачення.